Про ідеальне весілля мріють усі молодята. З чого почати? А почніть з ресторану. Знайомтесь, ресторан «Гостинний двір». Зал світлий та урочистий. Кухня вишукана та смачна. Фуршетні столи різноманітні, обслуговування уважне, а музика завжди відповідає настрою та стилю вашого свята. Дуже добре, що ресторан «Гостинний двір» має вільний простір, літній майданчик для весільних церемоній, відпочинку, прогулянок та фотосесій. І усе це разом створює атмосферу вашого свята. Свята романтики, кохання та краси. Ресторан «Гостинний двір». Ваше ідеальне весілля. Вулиця Проектна, три А, район заводу «Кварц» і телефон нуль п'ятдесят сімдесят один вісімдесят вісім триста тридцять три.